Hallo Freunde, ich heiße Mariana. Здравствуйте, друзі! З вами знову урок німецької мови та я його ведуча Мар'яна. Сьогодні ми з вами познайомимося з особовими займенниками у німецькій мові, тобто з особами. Будемо знати, як звучить я німецькою мовою, ти, він, вона, воно і так далі. І так, перший займенник – це займенник ich, я, ich. Цей займенник ми зустрічали з вами, коли минулого уроку знайомились. Ich heiße Anna. Мене звати Анна, я зовусь Анна, говорять німці. Отже, ich, звук не ich грубий, а звук, звук м'який ich, я. Наступний займенник – це займенник ти. Du, ти. Читається дуже просто. Du, ти. Далі. Er, er, він, sie, вона und es, воно. Er, sie, es. Він, вона, воно. Зараз переходимо до множини. Як німецькою мовою сказати ми? А це звучить wir, wir, ми. Наступний займенник ihr, ihr, ви. Далі маємо займенник sie, вони, і займенник, який пишеться як попередній, тільки з великої літери, Sie, ви. Форма вічливості. Відразу подумали, що це дуже складно розібратися з трьома займенниками вона, вони і ви. Як їх розрізнити і коли який вживати. І так, перший займенник sie – вона, другий займенник sie – вони і третій займенник sie – ви. Форма вічливості у німецькій та в українській мові завжди буде писатись з великої літери. Отже, sie ми вже зможемо розрізнити. Пам'ятаємо запитання Wie heißen Sie? Як зветесь ви? В такому випадку sie означає ви, тобто форма вічливості. Далі займенники вона та вони будуть відрізнятися лише дієсловом, яке їх супроводжує, а саме його закінченням. Ось, наприклад, це вона, sie. Якщо її звати Анна, то я скажу sie heißt Anna. А ось тут у мене кілька осіб, двоє, то я скажу sie heißen Anna und Peter. Вони звуться Анна та Петер. Отже, sie heißt Anna, вона зветься Анна, а sie heißen Anna und Peter. Дієслово має різні закінчення.
На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє заняття. З вами був урок німецької мови, займенники у німецькій мові, а також ваша незмінна ведуча Мар'яна. Чекатиму з вами наступних зустрічей. Bis bald!